Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні наш кореспондент Ніна Карпенко з'ясовувала, яким чином у міськвиконкомі планують спростити процедуру оформлення документів на сезонну торгівлю. Вікторія Пальчик дізналася, яка ялинка у Кременчуці найкрасивіша, а Дмитро Демиденко задля справи та особистого задоволення парився у лазні на колесах. Залишайтеся з нами, буде цікаво. До Кременчука із офіційним візитом прибула делегація посольства Республіки Індонезія. Очолює делегацію пані Ніні Куннар'яті, надзвичайний і повноважний посол Республіки Індонезія в Україні. Сьогодні міський голова Кременчука Олег Бабаєв зустрівся з делегацією посольства. Під час зустрічі було обговорено низку важливих економічних та соціально-культурних питань. За перебігом зустрічі спостерігала і наша знімальна група.
Як стало відомо, Кременчук став першим містом в Україні, куди завітала пані Нінік Кунар'яті після свого призначення на посаду надзвичайного і повноважного посла Республіки Індонезії в Україні. Керівництво міста Кременчука та посольство Республіки Індонезії в Україні мають 15-річну історію взаємин і співпраці в культурній, освітній, миротворчій та економічних сферах. Завдяки спільній роботі індонезійських та українських друзів у 2010 році у Кременчуці було встановлено гонг миру. Очільник міста Олег Бабаєв привітав її високоповажність пані Нік Кунар'яті з перебуванням на кременчуцькій землі та з призначенням на посаду посла, запевнивши, що взаємовідносини між Кременчуком та Республікою Індонезією будуть і надалі успішно продовжуватися.
У нас уже давно сложились связи между нашим городом и посольством Индонезии.
Sudah Sudah punya hubungan yang lama sekali dengan Indonesia.
И еще раз хочу вам, как послу Индонезии, сказать огромное спасибо за отношение всего вашего государства и к Украине, а в частности к нашему городу.
Sekali lagi sebagai duta besar saya mengucapkan
Олег Бабаєв ознайомив членів індонезійської делегації з історією міста, його промисловим потенціалом та культурною спадщиною. У цьому році Кременчук відзначатиме 70 років звільнення від німецьких загарбників. Тож міський голова запросив гостей на святкування Дня міста та Дня миру.
На сегодняшний день Кременчуг, я повторюсь еще раз, крупный промышленный центр.
Saat ini Kremenchuk sekali lagi bahwa dia merupakan pusat Industri terbesar di Ukraina.
И Народ здесь трудовой, я имею в виду жители нашего города. Народ любит работать, народ имеет славные традиции.
Rakyatnya senang bekerja, rakyatnya kebanyakan adalah rakyat pekerja.
Ну и хотела бы, чтобы наш город был для вас таким гостеприимным, приятным, чтобы вы его чаще посещали.
Tentunya kami berharap
Пані посол подякувала кременчужанам за запрошення, за теплий прийом і запросила всіх до подальшої співпраці.
Tadi pagi saya sudah mendapat kesempatan untuk melihat pabrik kereta api yang terbesar di Ukraina ya.
моя цель приезда сегодня есть и поддержать и продолжать наши отношения. Как посол я чувствую себя как бы дома.
Під час зустрічі було досягнуто ряд домовленостей. Зокрема, індонезійська сторона виявила зацікавленість щодо співробітництва у сфері вагону та автомобілебудування. Обговорювалися питання туризму, спорту, фармакології та медицини. Тема медицини виявилася пані послу дуже близькою, адже вона до свого нинішнього призначення працювала в Міністерстві охорони здоров'я Індонезії. Тож вона планує попрацювати із кременчуцькими медиками. А міський голова, у свою чергу, запросив пані посол відвідати під час її наступного візиту лікарняні заклади Кременчука. По завершенні зустрічі сторони обмінялися сувенірами та сфотографувалися.
З грудня минулого року і весь січень поточного кременчужани милувалися святковим оформленням магазинів, готелів, кінотеатрів та перукарень. Сьогодні в головному адмінбудинку Кременчука згадали всі найкрасивіші новорічні ялинки та відзначили дипломами людей, які створили це святкове диво.
Сьогодні, коли вже більшість кременчужан прибрали з квартир святкове вбрання і справжні зелені деревця опинилися на смітнику, а штучні ялини у коморі, у великій залі виконкому зібралися люди, які протягом 2 місяців дарували городянам святковий настрій. Перший заступник міського голови Андрій Погрібний зібрав учасників конкурсу на кращу новорічну ялинку. 22 заявки було подано на конкурс.
У цьому році дуже багато було підприємств, які прикрасили свої приміщення належним чином, але все-таки досить мало, більше ніж у минулому році, але досить мало взяли участь у нашому конкурсі. Хотілося, щоб цих людей було значно більше.
Колективи, які працювали над створенням кращих з найкрасивіших і найпрекрасніших ялинок, отримали відзнаки від міської влади. У номінації на краще оформлення новорічної ялинки у приміщеннях об'єктів торгівлі серед магазинів нагородили дипломами. За перше місце – фірмовий магазин «М'ясна лавка», друге місце поділили товариство «Лідер» і торгівельний центр «Нова лінія», третє місце – ювелірний магазин. Дипломовані і новорічні композиції магазинів «Адам», «Квіти», «Бобіжу», «Джинсоманія», «Снупі», «Колобок», багато відділів у торгівельних центрах, кінотеатр «Галактика кіно», готель «Кремінь», товариство «Косметик Центр». У номінації на краще новорічне оформлення біля об'єктів торгівлі, ресторанного бізнесу та сфери послуг дипломи отримали: за перше місце – магазин «Воронін», друге місце – магазин «Гарді», третє місце – Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету. Невеличкими секретами новорічних прикрашань поділилася старший менеджер магазину «Воронін».
В этом году мы поменяли фасад, украшения на фасаде, поэтому стали более такие, ну, вытонченные на украинской <laughs> мове. Мы купили, добавили сосулечек немножко, получилось так скромно, но красиво. А внутри у нас более домашняя обстановка, у нас там конфетки, мандаринки. Хотела, чтобы кременчанам очень было хорошо, клиентам тоже, их деткам, которые к нам приходили, так сказать, за подарками на Новый год.
Гран-прі за неперевершений новорічний гламур дісталося салону «Тет-а-тет». Українці вже традиційно звикли прикрашати все навкруги себе символами свята. Якщо ж прикрашаються такі об'єкти, якими милується ціла громада, це дуже корисна справа.
Те люди, которых сегодня мы поздравляли, приветствовали, они заботятся не только о своих объектах, но и вносят огромный вклад в эстетический вид нашего города. Я не говорю уже о тех наших крупных предприятиях, которые действительно многие приукрасили город. Мы видели те новогодние украшения возле завода «Дормаш», возле колесного завода, возле вагонзавода. Это действительно, ну, шедевры уже новогодних украшений. Вот. Но огромное спасибо и тем людям, которые имеют свой маленький небольшой бизнес, но тем не менее несут радость, хорошее настроение нам.
Як спростити процедуру оформлення документів на сезонну торгівлю? Таким питанням задаються у міськвиконкомі і готові врахувати побажання та пропозиції самих підприємців. Рішення про підготовку проекту відповідного регуляторного акту було прийнято сьогодні на виконкомі міської ради. Регуляторна політика передбачає баланс інтересів міської влади, територіальної громади та підприємців, які здійснюють господарську діяльність. Тож управління розвитку підприємництва, торгівлі, побуту та регуляторної політики виконкому Кременчуцької міської ради просить підприємців долучитися до створення документу, у якому зацікавлені усі сторони.
Вони можуть надавати на адресу нашого управління, площа Перемоги 2, кімната 108, 109 або 110, в письмовому вигляді або на електронну нашу адресу свої пропозиції, своє бачення, як би вони хотіли побачити сезонну торгівлю в наступному році на території нашого міста. Пропозиції повинні містити наступне: адреси здійснення такої діяльності, вид діяльності, що пропонують нам підприємці і, звичайно, вигляд споруди.
Як запевнила Людмила Журняк, усі конструктивні пропозиції буде враховано, як і позитивний сучасний досвід інших міст.
Ми хочемо бачити їхні пропозиції і нашу торгівлю хочемо бачити у новому році і в 21 столітті в новому форматі. Це повинні бути якісь споруди уже З санітарними вимогами, вони повинні бути приємні, приємного дизайну, вони повинні бути зручні, вони повинні не створювати проблем, саме головне, для наших мешканців.
Кременчуцькі підприємці можуть подати свої пропозиції особисто в управління або ж надіслати на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані. Пропозиції прийматимуться до 1 лютого 2013 року. І до інших тем. Вже не за горами проміжні вибори депутата до Кременчуцької міської ради замість обраного до Верховної Ради Юрія Шаповалова. 3 лютого мешканці нагірної частини міста зроблять свій вибір. Кременчуцька громада зацікавлена в тому, аби виборчий процес на 12-му виборчому окрузі пройшов якомога чесніше і прозоріше. Профілактичну роз'яснювальну роботу щодо попередження фальсифікацій і підкупу виборців розпочали правоохоронці. Від цього осторонь не залишилась і активна молодь Кременчука.
В рамках реалізації проєкту «Чесний вибір» Народно-демократична ліга молоді мобілізувала велику кількість молодих кременчужан. Вже сформовано 4 мобільні бригади, які будуть працювати на території дільниць 12-го виборчого округу. Вчора для лідерів проєкту «Чесний вибір» були проведені навчання з їх підготовки до участі у виборчому процесі. Під час тренувань розібрали вже всі відомі брудні технології та механізми фальсифікацій.
Справа в тому, що вибори на мажоритарному виборчому окрузі може вирішити один голос одного виборця. І тому боротьба між кандидатами буде надто запеклою. На кон ставляться всі сили і не виключено, що будуть використовуватися брудні технології, в тому числі підкуп виборців.
Вже з наступного тижня молодіжні активісти розпочнуть патрулювати територію нагірної частини міста. Мета – не допустити порушень в реалізації виборчих прав громадян та допомогти людям уникнути підкупу голосу виборців. У разі виявлення подібних фактів учасники проєкту повинні донести цю інформацію до правоохоронних органів. У день виборів ці молоді люди будуть залучені до екзит-полу та моніторингу проміжних виборів. Учасники проєкту «Чесний вибір» впевнені, що їх діяльність допоможе кременчужанам свідомо прийняти рішення та зробити правильний вибір.
В Украине, как известно, много проходит фальсификация. Наша задача честных выборов — показать людям, что все-таки за каждый поступок можно ответить. И наша задача показать людям, что за то, что если я продаю свой голос, то можно понести наказание в виде лишения свободы там, от до 5 лет.
Я дуже переживаю через те, що деякі люди продають свій голос за незначні кошти або зовсім не йдуть на вибори. Тобто вони не вибирають і тим самим роблять вибори непотрібними. Я хочу донести до людей інформацію, ту, що вибори потрібні нашій державі, і те, що люди повинні приходити. Хочу закликати всіх людей, щоб вони І голосували чесно, так як вони думають розумом, так як їм підказує серце, і так, щоб у них душа була спокійна за їхній вибір.
Хочемо закликати виборців, закликати кременчужан, які зараз будуть залучені до виборчого процесу, не продавати свій голос. А якщо ви побачите, що відбувається порушення виборчого законодавства, будь ласка, звертайтесь до міліції, звертайтесь до інших правоохоронних органів, до територіальної виборчої комісії, які мають відслідковувати ці порушення і приймати відповідні міри.
Класичний варіант походу у лазню. Зібралися друзі, підкупили напоїв та поїхали на завчасно замовлену адресу. А чому б не спробувати інший відмінний і оригінальний спосіб? Не бідкатися з переїздами та транспортом, а замовити лазню просто додому. Або на риболовлю чи полювання, на дачу чи на природу. Зробити подарунок другові на день народження чи вкрай здивувати сусідів у дворі, підігнавши автолазню прямісінько до під'їзду. Це можливо відтепер і в Кременчуці. Наша знімальна група у цьому переконалася.
Баня русская всегда славилась на флоте, на горячей, на полу. Лезешь, как на клоте.
Да. Из похода воротясь, парятся недаром.
И недаром говорят, дядя с легким паром.
Геннадій та Константин Зоріни, власники незвичайної лазні, зізналися, що самі від парка та високих температур у захваті. Завжди, коли була можливість, відвідували лазню. А ось ідея створити та облаштувати власну лазню на колесах виникла абсолютно несподівано.
Мы сами любители бани. И просто, ну, как бы сидели за столом, тоже возник вопрос, вот бы сейчас попариться. И, ну, как бы так позвонили, там занято, там занято. И кто-то говорит, по телевизору видел, в России есть вот такие бани, которые передвигаются там на машине. Ну, как бы эта идея застряла в голове, и долго мы не думали. Мы через неделю буквально пригнали грузовик уже с воинской части, и вот за 2 месяца превратили его в баню.
Мобільна лазня на колесах – це вантажівка, стіни якої зсередини обшиті деревом – ялиною, сосною, осикою чи липою. Це допомагає добре зберігати температуру та швидко нагрівати приміщення. Між корпусом вантажівки та деревом утеплювач та вологонепроникаючі матеріали, а всі дерев'яні конструкції захищені від грибка і змащені протипожежною сумішшю. Приміщення лазні складається із двох частин – власне парильні та кімнати відпочинку. В останній – телевізор, столики для келихів, роздягальня, душова кімната. Все це брати Зоріни зробили власноруч, буквально по гвинтику збираючи конструкції.
Самое трудное – это водоснабжение и канализация. Вот, чтобы ничего не выбегало на улицу, грязная вода. То есть у нас все там в баках собирается, и горячая, и холодная вода. Вот поэтому с канализацией и с водой мы, ну, брат все это делал проекты собственные, все это паялось, коммутировалось, ну, как бы, ну и бак, сама печка. То есть печку мы заказывали мастерам, они делали под заказ.
Вот. А так в основном как бы все сами делали.
З комфортом у лазні можуть одночасно відпочивати 4-6 людей. Температура в парильні коливається за бажанням замовників від 60 до 115 градусів. Є й віничок дубовий, і різноманітні ефірні олії.
Все из дерева, сама парилка из липы сделана полностью. Вот, обработана специальными материалами, дабы не грелось там, не финскими, чтобы ничего не пачкалось.
Финскими, да.
Как бы, ну, все пахучки, все, что надо для людей, в принципе, ну, как бы все ходят со своими там полотенцами, ну, как бы это у нас тоже предусмотрено. Если у кого чего нет, то мы можем предоставить тапочки, шапочки.
Даже камни мы карельские покупали специально, там, я не помню, честно говоря, название, но карельские камни экологически чистые.
Одним словом, рай. Тим паче, що цей рай сам до тебе приїде коли завгодно і куди завгодно. Недаремно брати Зоріни обрали для себе девіз: якщо ви ще не відвідали парильню, то ми їдемо до вас. Банька, банька. Чудова температура за 100, прекрасна компанія, холодний квас. А ще гарні друзі поруч. Що ще треба для щастя? Спеціально для Кременчуцьких новин сьогодні в баньку зі мною ходили Максим Пальчик, Олег Заяць, Ростислав Григоренко та я, Дмитро Демиденко.
Дмитро Демиденко трохи не дочекався свято Водохреща, яке вся православна спільнота відзначатиме у суботу, скупався у Дніпрі раніше на кілька днів. Втім, цієї суботи це може зробити кожен бажаючий зі ще більшою користю, адже вважається, що хрещенські купання зміцнюють та очищують тіло та дух. 19 січня на водоймищах міста відбудуться святкові служби. Зокрема, єпископ Кременчуцький та Лубенський отець Ніколай правитиме службу на набережній Дніпра в районі Річкового вокзалу. Початок намічено на 12 годину, після чого розпочнуться традиційні хрещенські купання. Українська православна церква Київського патріархату піде хресною ходою від Свято-Миколаївського собору до Річкового вокзалу о 12:30. Богослужіння відбудуться також у Крюкові в районі човнової станції Демурівська та на набережні Сухого Кагамлика в районі Спасо-Преображенської церкви. Для всіх бажаючих зануритися у хрещенську Дніпрову воду у районі Річкового вокзалу будуть встановлені намети для перевдягання, а хрещенські купання в цьому місці проходитимуть під наглядом рятувальників. Наскільки рішуче щодо тих самих хрещенських купань налаштовані самі кременчужани, наші кореспонденти дізнавалися у них самих.
Я, допустим, вот никогда не окунался, и вот последние 2 года, вот 2011-2012, вот я окунался, чувствую себя хорошо.
Не знаю, без понятия еще. Даже не задумался над этим вопросом.
Ну, хотелось бы.
Хотелось бы, конечно.
Уже 2 года я
Это будет третий. На молодежном.
Да, к сожалению, холодно, я бы скупнулся, но погода не позволяет.
Нет.
Вы почему, если не секрет?
Не хочу.
Просто не хочется.
Это мое желание, не хочу.
Не, не будем.
А почему, если не секрет?
Да не знаю, не привыкли.
Купаться буду.
Где?
В ванной.
Ну, я не буду в ополонке купаться. Ну, Потом, ну, я не тренированный.
Почему?
Ну, не закалялся.
Я тоже не закалялся, и поэтому мы будем проводить этот день дома.
Конечно, пойдем вместе будем купаться. Не, на прошлом году купалась, а в этом, говорит, не хочет. Говорит, не помогло.
Я каждый год моржеванием не занимаюсь, но на крещение я однозначно один раз в год купаюсь. Здоровый образ жизни, вот и все, самое главное.
Тож попереду вихідні, свято хрещення, пірнатимете ви в ополонку чи ні, будьте здоровими. А досвідчені купальники мають унікальну можливість порівняти, коли краще пірнати – у хрещенські морози чи в хрещенську відлигу, адже морозу синоптики нам на завтра не обіцяють. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі вже з понеділка. Щасти!